Я вирішила вам зробити невеличку ретроспективу, нагадати вам, що один із способів боротьби Росії і способів ведення війни з боку Росії, і способів виграти в цій війні, перемогти у цій війні, це переконати всіх, що ти переможець. Сказати: "Ми вже перемогли". З іншого боку, насправді історія все розставляє на свої місця.
Americans will not support those who seek independence in order to replace a far off tyranny with a local despotism.
Ми, звичайно, вас підтримуємо у вашій боротьбі за свободу, але свобода і незалежність — це різні речі, сказав нам Буш старший, і через 3 тижні Україна стала незалежною. Тож, друзі, попри те, що б там хто коли не говорив, який американський президент не заявляв, як би це не звучало на той момент, тим не менш, ну що вам сказати, як воно, звісно, все йде своїм чередом, і історія розставляє події, як їй заманеться.